Всім привіт, друзі! Drive Syndicate, Гімалаї, безпредельная скорость. Автомобіль FV Frangivento GT65. З'явилися нові набори в магазині Drive Syndicate, крім Lexus та Bentley, з'явився пак для FV Frangivento GT65. В магазині Синдикату є креслення епічні за 5000 Синдикат коїнів та епічна імпортна деталь за 138 889 коїнів. FV Frangivento GT65 в Asphalt Legends Unite – це вибір справжнього естета. Це італійський гіперкар, який у грі представлений як автомобіль класу Б. Ось основні характеристики та особливості цього гнівного італійця. Коли ви максимально прокачаєте цей болід, його цифри виглядатимуть приблизно так. Ранг буде 4400 плюс. Максимальна швидкість дуже висока. Вона дозволяє впевнено почуватися на довгих прямих, конкуруючи з топами класу. Прискорення – це сильна сторона GT65, він досить швидко набирає свою максималку, що важливо після поворотів або зіткнень. Керованість середня, як і більшість потужних машин класу, він може здаватися дещо важким у затягнутих поворотах. Нітро достатньо непогане, але вимагає грамотного менеджменту. Переваги та недоліки цього автомобіля. Плюси. Один із них – це вибухова динаміка. Завдяки хорошому прискоренню машина швидко виривається вперед на старті. Стильний дизайн – це один із найфутуристичніших автомобілів у грі. На нього приємно дивитися під час заїзду. Ексклюзивність. Машина часто з'являється в спеціальних подіях, що робить її володіння ознакою досвідченого гравця. Із мінусів – радіус поворота. На вузьких трасах, наприклад, Осака чи Карибські острови, вам доведеться часто використовувати дрифт, що втрачає швидкість. Вартість прокачування, як і будь-який топ-автомобіль, він з'їсть величезну кількість кредитів та дефіцитних деталей. Поради щодо володіння. Бережіть швидкість, намагайтесь проходити повороти Через фіолетове нітро, щоб компенсувати втрату швидкості при дрифті. На прямих трасах цей автомобіль ваш друг. Найкраще показує себе в Гімалаях або Шотландії, де багато простору для розгону. Економія нітро: не витрачайте нітро в порожнечу. Через середню тривалість балона краще тримати запас для виходу з крутих віражів. Цікавий факт: в реальному житті цей автомобіль натхнений італійським дизайнером та авіацією, що пояснює його агресивні аеродинамічні характеристики. Всім щасти, друзі! Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.